Всім доброго дня! Я дуже радий вас вітати на моєму каналі, на моєму новому відео. У нас починається новий сезон баштану, а тому потрібно вже починати знімати відео. Хочу вам сьогодні розказати про наші підсумки минулого року, що в нас все-таки вийшло, тому що я у минулому році не встиг, не встиг записати. Ну, для кого не секрет, що минулий рік, рік був дуже важким для нас всіх. Ударила аномальна жара, яка ударила абсолютно по кожному, ніхто її не обійшов, і дуже багато кавунів, динь і остальних культур дуже сильно постраждало від цієї катастрофи. У цьому році я розкажу, як ми будемо боротися з аномальною жарою, тому що я вважаю, що вона буде в цьому році теж. Може бути не така серйозна, як в тому році, а може бути і серйозніше, тому не знаю. Але ми вже будемо готові. Тому дивіться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У минулому році був наш перший досвід роботи з каплею та теплицею, з котлованом, з поливом в принципі. Перший раз ми це все робили, і тому ми не заробили стільки, скільки хотіли, тому що ще й ударила жара, це було дуже важко для абсолютно всіх, як я вже казав. Тож в цьому році ми підготувалися краще, ми будемо робити все краще. У минулому році ми потратили два мільйони гривень на котлован, на теплицю, на будівлю, яка в нас, на, на, тобто на нашу всю територію, на поле, на обробітку поля, на насінини ми потратили два мільйони і заробили один. Але в нас є заділ на майбутнє, як котлован, теплиця і все остальне. Тобто я вважаю, що ми окупилися в минулому році, хоча це й було дуже-дуже важко. Дуже сильно в нас стрельнула диня. У нашому регіоні її практично не було, і тому, якщо б не вона, ми, мабуть, би не заробили стільки, скільки заробили. Я не пам'ятаю, що дині в нас було п'ять тисяч насінин у тому році, і заробили ми з неї двісті, мабуть, двісті сімдесят, по-моєму, тисяч гривень. Да, двісті сімдесят тисяч гривень. І це дуже-дуже гарний результат, тому що кавун у нас, якого було в десять разів більше, заробив не дуже й багато, лише в два рази більше. У цьому році ми теж будемо сіяти п'ять тисяч насінин дині, сорт Ребека. Також ми посіємо кавуна, але не так багато, як у минулому році. Напам'ятаю, що в минулому році було п'ятдесят дві тисячі. В цьому році ми будемо вирощувати двадцять вісім тисяч насінин кавуна, про гібриди яких я розкажу у наступних відео. Я не пам'ятаю, що поле у нас майже сім гектарів, тобто шість і сім. Це небагато, але на цьому можна дуже багато заробити. Один гектар ми засіємо динею п'ять тисяч насінин, три гектари ми будемо засіювати кавуном, і два і сім гектари у нас залишається під кукурузу, який у нас буде, опять же, як я казав, мабуть, сто тисяч насінин. Кукуруза, кавун і диня в нас будуть на поливі. Кавун і диню ми закинемо в теплицю, в касети, вони там будуть рости десь близько трьох неділь, а кукурузу ми будемо сіяти сівалкою. Тому, друзі, я дякую вам за перегляд. Це було невеличке відео, тому що я з вами давно не говорив, майже цілий рік. Я по вам скучив, тому підписуйтесь на канал, хто тут в перший раз, ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі, і через три-чотири дні чекайте нове відео, де ми будемо сіяти, де ми будемо все робити, починати працю і відкривати баштанний сезон. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!